Виснаження примітивних рефлексів амфібійного, Галанта, Переса. З якої сторони був активний рефлекс, з тієї сторони ми робимо підйом полутаза. тридцять разів. Підйом полутаза. Якщо рефлекс був з двох сторін, це потрібно робити з двох сторін. Підйом полутаза. Також треба робити цей рефлекс, виснажувати ще із положення льожа на животі. Підйом полутаза. Якщо рефлекс був з двох сторін, то потрібно виконувати з двох. По тридцять разів. Також виконується поглажування від макушки до копчика. Непреривне поглажування. Це може допомагати хтось інший. Так же само поглажування треба виконувати стоя на четвереньках. І інша особа поглажує від макушки до копчика. тридцять разів з тієї сторони, там, де був активний рефлекс.